Чому при гіпотиреозі у нас немає з вами енергії і кава не допоможе? Якщо у вас гіпотиреоз, жінки, і ви вживаєте каву, щоб отримати енергію, ви робите неправильно. Поясню, я теж разом з вами така сама. Отже, виробляє енергію в нашому організмі молекул, такі, в кожній клітині є такі мітохондрії маленькі. І от щоб у нас вистачало енергії, так, це я туди йду, вони мають виробити кліт-, такі молекули А Т Ф, обміняти на тепло або на енергію. А от наші гормони щитовидної залози, вони просто активують ці мітохондрії, вони їх заводять, як ключиком, це ж гормони. Тому, начебто, щитовидною все просто, просто там два гормони, да? А вони настільки впливають на весь організм. Так ось, коли ще утворюється гормон Т чотири, тетрайодтиронін, це неактивний гормон, він має конвертуватися в Т три, трийодтиронін. І ось цей трийодтиронін, він дуже активний. Так ось, кофеїн і кава впливають на те, щоб з Т чотири Т три утворювався значно гірше. Тому е, каву пити і кофеїновмісні продукти е, вживати для того, щоб отримати енергію при гіпотиреозі, не зовсім гарна ідея. Ось, про все це ми будемо з вами говорити, про щитовидну залозу, на що впливає, як утворюються гормони, як вплинути на неї їжею, сном, звичками. Ми будемо з вами говорити на інтенсиві. Зараз в сторіс я записала тут кілька вам відповідей на ваші питання. З дванадцятого нуль дев'ятого будемо з вами говорити про щитовидну залозу, тому взагалі, хто мене перше бачить, підпишіться, бо я ж тут не просто так вам розповідаю про здоров'я. Я хочу, щоб максимальна кількість жінок були здоровими, щоб могли бути щасливими. Тоді менше буде токсичного оточення, менше буде заздрощів, кожен буде економіку країни піднімати. І буде у всіх добре. Люблю, цілую.